Анастасія Соколова проживає у приватному секторі на правому березі разом з матір'ю та дванадцятирічною донькою. Будинок родини розташований на вулиці вище від місця прильоту, що стався двадцять другого березня. Жінка згадує, того ранку прокинулась від потужних вибухів. На щастя, ніхто з родини не постраждав.
Спочатку сиділи в будинку, потім, як трішки набрались хоробрості, вийшли, побачили, що у нас вже й даху немає, в будинку там те, що падало в будинку, ми сподівалися, що це на цьому і зупинилося, а виявилося, що ось такі пошкодження. Окрім даху, порівняно з дахом, то ну, таке вікна, оці рами потріскалися, в літній кухні там воно відпало. Ну, а так дрібні такі там каміння порозліталося, ну, найбільше це дах.
Родина одразу звернулася за допомогою до комунальників, адже іншої оселі немає, а пошкодження виявились значні.
Коли це все трапилось, ну я, як і всі сусіди, ми ж спілкувалися, ми дізналися, що штаб на тій вулиці, де прильот, і ми туди пішли і звернулися. І ми питали всіх, кого зустрічали, я казала, що робити тим, кого немає більше даху. І там оформили заявку, тоді вже прийшла комісія, подивилися, зареєстрували все, поміряли, скільки нам потрібно будівельних матеріалів, і ось хлопці сьогодні зранку приїхали.
Загалом, внаслідок однієї з наймасовіших атак у місті зруйновано десять будинків та майже півтисячі пошкоджено. З них понад чотири сотні у приватному секторі. Зачепило і багатоповерхівки поруч. Понад вісімсот запоріжців звернулись за допомогою. Роботи працівники Запоріжремсервісу виконують поступово.
За даними на неділю, майже сто п'ятдесят будинків були із закритими вікнами. Це передусім багатоквартирні будинки. У приватному секторі не лише закриваємо вікна пошкоджені, а й ремонтуємо покрівлі. Роботи тривають, обсяг дуже великий, тому говорити про якісь терміни виконання поки що не можемо. Заявки постійно надходили і вихідними теж. Наші люди працювали без перерв і були задіяні максимально і ремонтно-виробнича, і муніципальна аварійна служби.
Наразі в роботі майже три сотні заявок. Вибиті вікна комунальники закривають плитами О С Б, а от потрощені дахи заново застеляють шифером. Крім цього, у Запоріжремсервісі надають усі необхідні матеріали тим власникам помешкань, хто виявив бажання самостійно відремонтувати свої домівки. Не припиняються в місті і роботи з відновлення багатоповерхівок. Три дні тривали демонтажні роботи і у цій багатоповерхівці у Бородінському мікрорайоні, поблизу якої влучила одна з ракет двадцять другого березня. За допомогою важкої техніки комунальники навантажували та вивозили будівельне сміття.
Наші комунальники, я ще раз говорю, що вони справжні герої, бачите, і це ж ліквідація наслідків, це навантаження на комунальні підприємства. І сьогодні залучені і Елуаш, і Зеленбуд, і, і Титан, і, і Запоріжремсервіс, це взагалі повністю вони на сьогоднішній день задіяні в повному обсязі, тому що і е, закриття вікон, і дахи вони ремонтують і в приватному секторі, і в багатоповерхівках. Тому сьогодні комунальники така потужна сила для того, щоб якнайшвидше ліквідувати ці наслідки.
В одному з прольотів багатоповерхівки вибито всі вікна з обох боків. Також пошкодження зазнали і деякі тримальні конструкції. Міські служби зробили укріплення, аби уникнути їх зміщення. Після обстеження стало відомо, що загрози обвалення будинку немає.
Є заключення проєктної організації, є деякі несучі конструкції, які пошкоджені. Саме тому міською владою були зроблені укріплення для того, щоб унеможливити цей обвал. А також найближчими днями буде зроблена така детальна інспекція і буде зрозуміло, яким чином потрібно укріплювати. Було знято сімнадцять балконних плит, які також треба буде відновлювати. Тож загалом сьогодні загрози обвалу точно немає.
Щодо встановлення вікон, що повилітали, обласна влада вестиме перемовини з міжнародними партнерами. Якщо компенсації буде недостатньо, то зробити це можна буде і за допомогою єВідновлення. Загалом відбудова цього багатоквартирного будинку здійснюватиметься за цією програмою.
Скоріш за все, буде окремий механізм щодо компенсації для тих людей, в квартирах яких постраждали несучі конструкції. Це не так багато, приблизно три-п'ять квартир постраждали несучі конструкції, під них буде окремий план дій. А загалом наша мета буде спільно з міською владою допомогти мешканцям якомога швидше оформити всі документи та отримати компенсацію за програмою «єВідновлення».
Трьох мешканців цього будинку, квартири яких постраждали і котрим немає де проживати, поселили в міських шелтерах. Наталія Юр'єва, Анна Крамаренко, Станіслав Єфремов, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.